Через зростання міжнародної напруженості Німеччина планує збільшити кількість укриттів. Про так званий бункерний план повідомила газета «Більд». Міністерство внутрішніх справ пропонує переобладнати підвали, паркінги і станції метро і створити додаток для пошуку найближчих бункерів. Зараз в країні діє майже 600 укриттів на 480 тисяч місць. Але цього недостатньо. Паралельно з цим високопосадовці НАТО закликають підприємства адаптувати свої виробничі процеси до умов воєнного часу. Не відстає і Франція. В країні запускають програму трудових резервів, щоб забезпечити готовність оборонної промисловості країни до можливого конфлікту. Пенсіонери з оборонної сфери проходитимуть щорічні навчання і створять резерв з 3000 спеціалістів до 2030 року. В рамках цієї ініціативи вже підписано угоду з провідними виробниками озброєння. Водночас Генеральний штаб країни планує подвоїти кількість військових резервістів для посилення збройних сил. Польща тим часом активно розширює свої збройні сили, плануючи збільшити чисельність армії до 300 тисяч осіб, включаючи резерв. Уряд виділив близько 4% ВВП на оборону в 2024 році. Це один з найвищих показників НАТО. Країна модернізує військову техніку, закуповує танки, літаки, ракети. Польща планує стати лідером в військовій сфері серед країн ЄС. І Євросоюз рекомендував мешканцям країн-членів готуватися до надзвичайних ситуацій, зокрема до потенційної війни. Про це йдеться в звіті радника президентки Єврокомісії Саулі Ніністьо. Громадянам радять забезпечити себе запасами на щонайменше 72 години, включаючи їжу, воду, речі першої необхідності, ліки, ліхтарики і радіоприймачі. Основною загрозою вказується можлива агресія Росії. Документ також пропонує збільшити бюджет ЄС на 20% для посилення обороноздатності і покращення обміну розвідувальними даними між країнами-членами.